Привіт! Всі ми чули про Кратоса. Багато хто з ним познайомився саме в 2018 році, коли ігровий процес змінився майже в усьому. Це був дійсно ковток свіжого повітря для даної франшизи. Але не всі познайомилися з тим Кратосом, який ще не був приводом Спарти через різні причини. Наприклад, багато читати, довго дивитися, впадлу слухати. Причин може бути безліч, розумію, таке буває. Наприклад, я зараз почав проходити God of War Ragnarok, і для себе я вирішив заново знайомитися з лором цього всесвіту, щоб краще розуміти персонажів і дії, які відбуваються в цьому світі. Ну а щоб мені не було сумно, зробив коротеньке відео для вас, дорогенькі. Можливо, хтось з вас пропустив цей період життя Кратоса, який зробив його таким, який він є. Тож не барімося, погнали! Зевс вів своє розпусне життя і мав дуже багато коханок на стороні, а його дружина Гера, в свою чергу, щосили намагалася покарати його коханок і незаконно народжених дітей. Через своє розпусне життя у Зевса з'явилася ще одна позашлюбна дитина від коханки на ім'я Каліста. Гера, відома своїми методами, віддала відповідний наказ вбити хлопчика, але Зевс змилувався та велів залишити хлопчика в Спарті на виховання. Кратос та його молодший брат Деймос обидва мріяли про вступ до спартанської армії, коли вони стануть доросліше. Значну частину свого життя Кратос не знав, хто його батько, але хлопчик був наділений надлюдською силою, адже знав він чи ні, сила напівбога в ньому з народження. Невдовзі Зевс почав чути пророцтво, яке передбачило його гибель від рук одного з його синів, який матиме відмітку. З надією обійти цикл гибелі батьків від рук синів, поки не стало запізно, Зевс відправив Ареса та Афіну вислідити хлопчика з відміткою. Арес, прибувши у Спарту з армії кентаврів, помітив дивні родимки у Деймоса на його обличчі та схопив хлопчика. Кратос намагався зупинити Ареса, але Арес одним ударом відправив Кратоса на землю та залишив розсічення на його обличчі. Арес хотів вбити молодого спартанця за замах, але втрутилася Афіна, яка переконала Ареса не робити цього, адже вони отримали те, за чим прийшли. Переконавши Ареса, Афіна вибачилась перед Кратосом, і вони пішли. Втрата Деймоса залишила болючий слід в його житті, адже він поклявся більше ніколи не вагатися. В честь свого брата Кратос зробив собі татуювання в точності родимої плями Деймоса. Коли Кратос подорослішав, він став поважним воїном серед спартанців та з часом одружився на Лісандрі, яка народила йому доньку Каліопу. Невдовзі після свого народження Каліопа почала страждати від чуми. Через це у Спарті вважали її слабкою та вимагали дотримання спартанського закону, який передбачав, що її потрібно скинути в прірву та залишити помирати. Почувши про цілющий елексир, повний рішучості врятувати свою доньку, Кратос відправляється в пошуки амброзії, але без відома Кратоса Арес обрав його своїм чемпіоном у парі богів. Це змагання, кінцевою ціллю якого являється заполучити амброзію.
Воїн швидко знаходить цілителя, який дає йому на допомогу полум'я Аполлона. На шляху до Кратоса також приєднується спартанське військо на чолі з капітаном Ніко. Під час подорожі Кратос здолав чемпіона Посейдона. Розгніваний на Кратоса за те, що він вартував йому парі, Посейдон спробував знищити Кратоса. Але його спроба була марною. Пізніше він зіткнувся з Потією, захисницею Артеміди, та вбив її, а її армія стала жертвою спартанців. Наляканий тим, що Кратос переможе короля варварів, Аїд послав вогонь з небес. Це не вбило Кратоса, але багато спартанців полягло. У гонитві за амброзією гине й чемпіон Геліоса, бога сонця. Аурік та його армія варварів боролися зі спартанцями за амброзію, адже батько Ауріка був тяжко хворий і потребував елексир. Ціною життя практично всіх спартанців Кратос отримує амброзію та закликав армію роксів для постійного катівництва Ауріка. Згодом Кратос повернувся в Спарту, зцілив Каліопу та отримав звання капітана від царя Спарти. Але Кратос прагнув більшого. Він хотів стати генералом, та з кожною перемогою слава про спартанця зростала дедалі більше. Не дивлячись на хвилювання Лісандри про те, що Кратос стає все більш егоїстом, він поклявся продовжувати влаштовувати криваві розправи та війни, поки слава Спарти не стане відомою на весь світ. Кратос та його армія нарешті зіткнулися з достойним ворогом, з безжалісною армією варварів зі сходу, які були на чолі з Ауріком, старим ворогом Кратоса. Будучи в меншості та подавлені, спартанці швидко опинилися в програшному кінці битви. Кратос був залишений на милість Ауріка, короля варварів, оскільки той прагнув помсти за ненавмисну смерть свого батька. У пориві відчаю, намагаючись врятувати своє життя та відмовляючись від поразки, Кратос закликав Аресу, богу війни, та поклявся своєю вірністю в обмін на перемогу. Арес прийняв пропозицію та знищив армію варварів, а також вручив Кратосу клинки хаосу у знак його служби. Та не вагаючись ні на мить, Кратос за допомогою клинків хаосу відтяв голову Ауріку, тим самим завершив битву перемогою Спарти. Протягом тривалого часу Кратос віддано служив Аресу, знищуючи цілі міста, села та вбивав невинних. Лиш одне ім'я воїна сіяло страх та хаос. Під керівництвом Ареса Кратос став надмірно жорстоким і майже назовсім втратив ознаки людяності, які в нього колись були. Одного разу при знищенні села послідовників Афіни Арес таємно перевіз Лісандру та Каліопу в храм Афіни. Ігноруючи застереження селищного оракула, Кратос увійшов у храм Афіни і під впливом сліпої люті він перебив всіх, хто був у храмі, враховуючи дружину та доньку, які, на його думку, були в цей час у Спарті.
Арес це пояснив Кратосу, що таким чином він хотів розірвати його прив'язаність до цього світу, зробити з нього ідеального воїна. Охоплений люттю та жахом від того, що він зробив, Кратос залишив тіла своєї сім'ї для спалювання у храмі та врешті-решт відмовляється від вірності богу війни. Оракул прокляла Кратоса, змусивши його вічно носити попел своєї дружини та доньки на своїй шкірі. З того дня Кратос став відомим як привид Спарти. Тепер його шкіра бліда, мов місяць, через покров попелу. Це прокляття стало вічним нагадуванням того, яким монстром став воїн. Про його жорстокість та егоїзм ходили чутки навіть за межами Греції, оскільки навіть скандинавський бог та радник Одіна Мімір відразу впізнав, ким був Кратос. Жорстокий та безжалісний, наповнений люттю завойовник, який через свою сліпоту та его втратив те, що він так любив. Що ж, ось так з'явився той самий Кратос, напівбог, який прагнув слави, а в гонитві за нею втратив дійсно цінне. Надалі події розгортаються вже про помсту Аресу, але це вже інша історія. На цьому все. Дякую тобі за увагу. Якщо тобі сподобалось дане відео, не забудь підтримати мене своєю вподобаєчкою. На твою думку, Кратоса жаль, чи все ж таки він отримав те, на що заслуговує? Напиши в коментарях. Бувай!